Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, списування друкованого тексту. Ось і дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте розімнемо пальчики. Відгадайте загадку. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Так, це фарби. Він намалює картину і розфарбує Буратіно. Він напише побажання і листівку привітання. Малювати плакати майстер яскравий тоненький фломастер. Давайте повторюємо, повторимо, як треба писати маленьку та велику літеру F.
Працюємо в зошиті з друкованою основою. Відкрийте сторінку п'ятдесят три, п'ять три. Дітки, погляньте, у вас є малюнки різних предметів. Нам треба записати назви малюнків, у яких першою є буква F. Обвести зеленим олівцем слова, до яких ставимо питання «що», а синім – слова, до яких ставимо питання «хто». Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо написане. Фарби, футболка, фен, фазан, фартух, фламінго. А тепер виберіть слова, які відповідають на питання «що». Це слова, які означають неживі істоти. Підкресліть їх зеленим олівцем. Фарби, футболка, фен, фартух. Слова, які відповідають на питання «хто», що означають живі істоти, підкресліть синім олівцем. Фазан, фламінго. Відкрийте зошит у косу лінію, відступіть один робочий рядок та посередині запишіть дату сімнадцяте березня. Назвіть записані літери Л, М, Г, Я. Запишіть ці літери каліграфічно. Зверніть увагу, всі вони мають схожі елементи. Це похила паличка з закругленням внизу ліворуч та праворуч. Поруч запишіть, будь ласка, літери маленькі до літер Л, М, Г та Я. Звірте написане. Дітки, назвіть, будь ласка, які машини ви бачите на малюнку. Так, це таксі, трамвай, трактор. Давайте запишемо слова під диктовку. Перше слово пишемо з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Записуємо. Та, к, сі. Та, к, сі.
Наступне слово трамвай. Трамвай. Трактор. Трак. То. Р. Давайте перевіримо написане. Таксі, трамвай, трактор. Дітки, скажіть, будь ласка, як одним словом ви можете назвати всі ці машини? Так, це транспорт. Запишіть слово транспорт з нового рядка два рази. Наступне завдання. Ми будемо списувати речення, подане друкованим шрифтом. Давайте спочатку прочитаємо. У Марти котик. Він сів коло столу. Котику, он тарілка, там молоко. Дітки, прочитайте, будь ласка, ще раз текст, визначіть, скільки в тексті речень, як пишеться початок речення, ім'я дівчинки. Зверніть увагу на розділові знаки. Поставте відео на паузу та спишіть текст. Давайте перевіримо написане. Якщо у вас є помилки, виправте їх. Закресліть похилою лінією та напишіть правильну букву. А зараз оцінимо свою роботу. У вас на полях є ось такий смайлик. Якщо ваша робота виконана бездоганно, без помилок, напишіть, намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки і незначні недоліки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше двох помилок і значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат. До зустрічі!